Вітаю, друзі! Сьогодні у програмі «Голос громад» будемо говорити про підсумки дві тисячі двадцять третього року у Сенчанській територіальній громаді Миргородського району. У нас у студії в гостях голова Сенчанської територіальної громади Наталя Вікторівна Сліпухова. Вітаю, пані Наталя.
Вітаю.
Громада успішна, розвивається. Сьогодні будемо говорити про підсумки року. Всіх цікавлять дороги. Як цього року ваша громада ремонтувала дороги чи співпрацювала з агенцією, як і торік, тому що того року ви були у фаворитах?
Так, питання доріг для Сенчанської громади дуже є важливим. Ми минулого року працювали над дорогами як комунальної власності, так і дорогами Агентства місцевих доріг Полтавської області. Цього року ми працювали по співфінансуванню з агентством. Залучили кошти громади в розмірі шести мільйонів. Разом із агентством і Лохвицькою міською радою ми зараз забезпечуємо проїзною дорогу від території Сенчанської громади до колишнього районного центру, до міста Лохвиці.
Складний там відрізок дороги.
Цей відрізок дороги на сьогодні вже не складний, тому що ми його ремонтували, тому що вкладали туди кошти. Є у нас інша велика проблема – це дорога Вирішальне Залізняки Комишня, який розташований не на території нашої громади, але який вкрай потрібен нашим жителям, тому що немає доступності до районного центру, немає доступності до обласного центру. Цей відрізок дороги вкрай зруйнованому стані, взагалі навіть напрямку зараз там немає. Ями сягають зросту людини.
А як юридично можливо? Це не ваша територія, якийсь вихід є юридичний з цієї ситуації?
Ну, питання, звичайно, дуже складне. По-перше, дорога розташована на території іншої громади. Ми не маємо можливості вкладати кошти у, на, на території іншої громади. По-друге, що е, ця дорога зараз передана е, Агентству розвитку Полтавської області. Е, вона була, перебувала на балансі Агентства місцевих доріг Полтавської області, а зараз на, на Агенцію розвитку. Е, плани на цю дорогу невідомі для нас, тому що сподівалися хоча б на аварійний ремонт цієї ділянки дороги. Зараз маємо те, що наші жителі, щоб доїхати до районного центру, до обласного центру, вимушені рухатися через Лохвицю, через Лубни і доїжджаємо до Миргорода, потім до Полтави. І у нас відстань доїзду до Полтави зараз сягає відстані доїзду до Києва.
Ну, це великий гак доводиться всім робити.
Коли були інші погодні умови, коли була суха погода, в літній період люди рухалися за допомогою польових доріг. Зараз це просто неможливо.
Ну так, вздовж поля.
Так. Кричуще питання для громади, це дуже важливо, зростає соціальна напруга, тому що, ну, звичайно, звичайно, зверталися.
Кудись ви зверталися?
І передача ця, цієї частини дороги була з метою того, що, може, в держави є більше коштів і вона підпаде під якусь програму і буде відремонтована. На жаль, на сьогоднішній день дуже критична ситуація. Люди навіть не сподіваються на капітальний ремонт цієї дороги, і хоча б вона була проїзною, щоб провести аварійний ремонт, і можливо було поїхати людям до районного і обласного центру. Було вісім маршрутів автобусів. На сьогоднішній день взагалі жодного немає.
Саме на цьому відрізку.
Ну, із-за цього відрізку дороги взагалі немає до нас доїзду ні з Миргорода, ні з Полтави. Немає жодного маршруту автобуса.
Складна ситуація.
Так, звичайно.
Будемо сподіватися, що у дві тисячі двадцять четвертому році державні структури між собою вирішать, кому що належить, і допоможуть відремонтувати.
Да, дуже на це не сподіваємось, так.
Далі, Вікторія, внутрішньо переміщені особи у вашій Сенчанській територіальній громаді, скільки їх наразі проживає і чого потребують ці люди от за понад шістсот п'ятдесят днів війни?
На території нашої громади найбільша чисельність внутрішньо переміщених осіб було, сягало більше, ніж тисяча. На сьогодні проживає трішки більше чотириста осіб. Ці люди вже, я так думаю, адаптувались на нашій території, да, вони вже знайшли себе, дехто перевлаштувалися.
Інтегрувалися?
Дітки відвідують наші навчальні заклади, відвідують заклади позашкільної освіти, дошкільної освіти. Ну, ми розуміємо, що кожен хоче повернутися додому, але бачимо з тих моментів, які відбуваються, що вже люди придбали хтось житло, хтось остаточно створив свій бізнес, хтось влаштувався на постійну роботу, то я думаю, що хтось із них таки залишиться на території нашої громади. Ми ще до цього часу проводили підтримку, в цьому році ще підтримували наших внутрішньо переміщених осіб, надавали їм продуктові набори, не з такою, раніше ми давали раз у місяць, зараз раз на два місяці, цей рік ще ми їх підтримували.
Тобто отримували всю необхідну допомогу.
Звичайно, так.
І щойно ви заговорили про освіту. Я знаю, що цього року освітянська нива, освітянська галузь Сенчанської громади багато чого вдалося нового зробити, і, зокрема, от і укриття, і нова техніка на кухнях, і про це детальніше.
Так, задачею, нашим завданням з депутатами було першочергове, щоб наші діти почали навчатися офлайн. Ми вирішили це питання на сьогоднішній день. Усі наші навчальні заклади, крім одного дитячого садочка у Їськівцях, працюють офлайн. Відремонтували укриття, придбали модульні протиуламкові укриття. Зараз всі заклади загальної середньої освіти навчаються офлайн. Працює у нас офлайн і будинок дитячої юнацької творчості, і мистецька школа, і чотири дитсадочка. На жаль, ще з одним дитсадочком не встигли впоратися. Сподіваємось, наступний рік ми вирішимо це питання. Крім того, так, да, крім того ж, знаєте, запустили ці навчальний процес і зараз виникають нові проблеми.
Що нового? Так, прошу.
За вимогами Де Ес Ен Ес протипожежний захист повинен бути, зробили. Обробили дахи, за вимогами Де Ес Ен Ес. Крім того, для наших закладів освіти, загальної освіти, придбали комп'ютерні класи. У Сенчанській школі були новітні вже, новітнє обладнання, а в інших школах застаріле, яке вже не можна було використовувати для навчання учнів. Ми придбали для цих, для цих шкіл комп'ютерні класи. Придбали також іншу побутову техніку, нам допомогла Говерла із обладнанням для харчоблоків. У нас зараз, звичайно, да, проект Говерла дуже гарно нас підтримує.
Ми говоримо про проєкт «Говерла», так?
І в цьому році поповнили нам наші заклади освіти новітнім обладнанням, пароконвектомати, духові печі, холодильники, морозильники і все інше, що потрібно для належного харчування наших учнів. Тому я вважаю, що наші заклади освіти зараз мають можливість в гарних умовах проводити навчання і навіть під час повітряних тривог бути у якісно відремонтованих укриттях.
Наталія Вікторівна, взагалі придбати якусь нову техніку, велику, зокрема шкільні автобуси для громад, це складно, тому що це велика вартість. А вашій громаді цього року вдалося отримати новий шкільний автобус, і як вам це вдалося?
Ну, по-перше, при, на початку повномасштабного вторгнення у нас було вилучено автобус шкільний, і це було складно при початку навчального року, було складно, тому що вилучений автобус був у Вирішальненській загальноосвітній школі, там кількість учнів біля двохсот, підвезення учнів дуже з багатьох населених пунктів, не вистачало цього автобуса, який вилучили. Ми подали свою заявочку на обласний проєкт по співфінансуванню. Ми отримали зараз новий шкільний автобус.
Вже він працює, функціонує?
Вже він працює, да, все задовольняє наших діток якісним підвозом, і тепер вирішене це питання. Автобус працює.
Наталія Вікторівна, допомога Збройним силам, заговорили про автобуси, якраз так логічно переходимо до цього. Знаю, що громада, багато хлопців від вашої громади наразі перебуває на фронті, захищає нас усіх. Як допомагаєте?
Знаєте, з першого, можна сказати, з перших днів війни, коли почали мобілізовувати наших хлопців, коли не було в достатній кількості їм того самого бронезахисту, одягу і всього іншого, була прийнята програма соціального захисту стосовно наших військовозобов'язаних, хто був призваний до лав Збройних сил України. На початку ми по потребі надавали кошти на придбання облаштунків для них. Потім вирішили, що повинні бути всі в одинакових, в одинакових умовах, і зараз кожен військовий, який був призваний із Сенчанської громади, отримав підтримку від сільської ради в розмірі п'ятдесяти тисяч.
Ну, тобто, а на що витратити, він уже сам вирішує все.
Крім того, є... Так, знаєте, в перші місяці війни це була їм вкрай потрібна допомога, тому що дійсно тоді не було всього в достатній кількості для забезпечення. Ну, хоча наразі так само вони придбавають не для когось, а для своєї безпосередньої служби вони придбавають. Якщо це не, не одяг, то звичайно.
Ну так, якщо їм видають одну-дві термобілизни, а йому їх потрібно кілька.
Вони можуть придбавати й обладнання, це вони користуються цими коштами, це їх право. І я рахую, що правильний напрямок узяли ми з депутатами, що ми їм, їх, ми їх підтримуємо і на сьогодні. Крім того, кожна родина отримує у нас кошти на вирішення соціально-побутових питань п'ять тисяч. В нас є програма на лікування, реабілітацію при пораненні, контузії до ста, до п'ятдесяти тисяч. І при загибелі родина отримує від громади сто тисяч. Звичайно, що бувають випадки, що це не компенсує аж ніяким чином, але підтримка для цих хлопців, для їх родин є. Крім того, в нас є програма підтримки Збройних сил України. Вона у нас задіяна з минулого року. У ті підрозділи, де служать жителі нашої громади, за письмовим зверненням командира військової частини ми придбаваємо тепловізори, квадрокоптери, далекоміри, генератори, рації і багато чого іншого. От на, в цьому, так, з листом у нас є у програмі перелік, що ми їм придбаваємо.
Тобто до вас звертаються з листом, прописують, що їм потрібно.
Ми цей перелік поновлюємо, тому що якщо раніше не було у нас, наприклад, у переліку рацій, зараз вони є. Не було ще якогось обладнання, зараз є. По потребі.
Тобто зміни вносите до програми.
Так, по, по потребі зміни до програми вносимо. На останній сесії, на передостанній сесії ми внесли зміни до програми і зараз ми придбали легковий автомобіль для наших хлопців.
Навіть так.
Так, дуже складний процес пройшли, сподіваємося, ми його завершимо і вже на днях передамо цей автомобіль.
Так, для міських громад це простіше, а для сільських громад придбати таку техніку – це складний процес.
Ну, тут процедура сама придбання, так, воно не передбачено. Такі придбання хлопцям потрібні автомобілі, які вони можуть їх використовувати в будь-яких умовах, тому зараз, ні, зараз проходить процес оформлення зараз на сільську раду, а потім на військову частину.
Вже перенаправили? Це класна ініціатива і класна ідея.
Так, підтримали, вийшло в нас перший автомобіль, вийшов. Не, не кожен командир частини звертається, може звернутися, має таку думку, що треба звернутися. Хоча, я вам скажу, в порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком, у двадцять третьому таких звернень було набагато більше.
Ну, можливо, вони просто знають уже, що така процедура існує.
Ну, звичайно, да, звичайно, да.
Наталія Вікторівна, чимало у вас комунальних підприємств, які обслуговують життєдіяльність взагалі всієї громади. Як цього року, ми сьогодні говоримо взагалі з вами про підсумки цього дві тисячі двадцять третього року, що класного, нового відбулося саме от серед ваших комунальних підприємств?
Так, так.
Що їм придбали?
Комунальне підприємство «Паросток», яке працює у нас по вивезенню твердих побутових відходів, по наданню послуг з водопостачання, по благоустрою, повністю да, охоплює всі необхідні галузі.
Тобто комунальне таке, так?
Ми їм придбали в цьому році чотири трактора, придбали вантажний автомобіль з маніпулятором, придбали грейдер, придбали вишку, придбали вантажно-пасажирські два автомобілі для перевезення працівників. Крім того, Говерла знову таки нам надала ще екскаватор один. Зараз забезпечений кожен старостат технікою, немає потреби, чотири старостати і центр громади, немає зараз потреби відривати техніку з центру громади і перенаправляти її на старостат.
Скільки старостатів у вас?
У кожному старостаті є трактор, є відвал, є косілка. От самі такі потреби вони закривають тією технікою, якою ми придбали в цьому році, яку ми придбали в цьому році. Крім того, ми придбали зараз іще майновий комплекс колишньої Київської сейсмопартії. Відбувся аукціон ось буквально дев'ятнадцятого числа. І наше комунальне підприємство мало, мало територій, мало приміщень, гаражів для того, щоб розташувати цю техніку. Наразі в нас тепер можливість така з'явилася, територія велика, має е, приміщення, має територію, і комунальне підприємство матиме можливість розташувати і використовувати цю територію.
Ну, тобто для ремонту, для зберігання,
Звичайно, не, територія комунальна була дуже маленька, і тому техніка, знаєте, так, дуже в такому стані, дуже не було де її розташувати. А зараз буде все по-іншому, буде в них більше території, будуть більші можливості, звичайно, можна відкривати на перспективу після завершення війни якісь цехи, якісь інші, іншими роботами займатися. Тому, звичайно, то це дуже добре для нашої громади.
ну, надавати якісь послуги. Наталя Вікторівна, взагалі, от що говорять комунальники, тепер їм техніки точно має вистачити.
Так, техніки в нас вистачає, але ж розуміємо всі, що далі продовжується мобілізація. Зараз із комунального підприємства мобілізовано вже дев'ять осіб. Там, ні, ну це взагалі за, за цей період часу.
Це за останні кілька місяців, а взагалі протягом.
Із того, що зараз на, наразі працює там вісімдесят п'ять з адмінкорпусом, вісімдесят п'ять працівників, дев'ять чоловік уже, дев'ять осіб було мобілізовано. Звичайно, не вистав-, не вистачає фахівців, трактористів, тих самих грейдеристів. Люди працюють, одна і та особа працює на декількох видах технік. Ну, поки що вони справляються з ситуацією. Я думаю, що завершиться війна, все, все буде добре.
Наталя Вікторівна, традиційно маєте змогу звернутися до наших телеглядачів, до жителів своєї громади. Говоримо з вами напередодні Нового року. Можливо, хочете всім щось побажати. Прошу.
Звичайно. Шановні українці, шановні жителі Сенчанської громади, щиро вітаю із прийдешніми святами, з Різдвом Христовим і з наступаючим Новим роком. Хочеться побажати в новому році, звичайно, віри, віри в наші Збройні Сили України, віри в нашу державу, єднання і, звичайно, великої нашої перемоги, і щоб наші дітки росли під мирним небом нашої рідної України.
Дякую за теплі слова. Наталія Вікторівна, зі свого боку і з боку нашої всієї команди бажаємо вам натхнення, розвитку всій вашій громаді, щоб всі ваші хлопці і всі українські хлопці повернулися додому якнайшвидше живі і здорові.
Дякую.
Друзі, сьогодні ми в програмі «Голос громад» говорили з головою Сенчанської територіальної громади Миргородського району Наталією Сліпуховою, говорили про підсумки року дві тисячі двадцять третього в цій громаді. А я нагадую, що ви можете спостерігати за нами в соцмережах, в мережі Facebook на Т два. Будьте з нами, залишайтеся з нами. На все добре.